Так, у нас сьогодні 10 серпня, і я зайшла на п'яту секцію, на самий верхній поверх. По цій драбині я не буду лізти. Мене цікавить деякі приміщення на другій частині поверху. На отой. О, птічка. Я обов'язково буду запитувати потім. Ну, як ви бачите, робітників нема. Тут тиша. Взагалі в цей час, в суботу, тут працюють люди. Тут тиша, сміття, інструменту немає. На жаль, людей немає. Таке цікаве. Я не бачу, щоб хтось працював на другому поверсі. Кажуть, що вроді ще працюють люди. Ну, поки я бачу, як друга секція збирає ліса. Тут навіть <coughs> кладку зробили не до кінця, я так розумію. Я так розумію, що кладку зробили не до кінця. Блін, я б не знаю. Три шкури здерла з нашого безвідповідального підрядника. Але ось так поки що. А ще я зараз хочу спуститися, показати вам, зробили отвіри. Мені здається, що це буде для центральної води. Але чому так далеко? Зараз покажу. От бачите таке місце, зараз покажу поверхом нижче. Таке місце, а ось де аж вода.
Може, вони вирішили, що будуть купувати лічильника, ящик для лічильника один великий, де розмістять воду і електрику, а тут пустять, зроблять стінку трошки, заберуть. Ось. Бачите, де отвор? Оце. От, ой. Ой-ой, тут щось гуляє. І я так сміливо наступила. Але тут щось гуляє. Напевно, стяжка. Коротше, он труби для води, і лічильники мали бути там, і центральна вода мала бути там. А оце для чого я ума не докладу розуму свого. Тут електрика, там нема отвору. Ну, а так по п'ятій секції я не бачу ніяких змін.